Доброго ранку! До нас на гостини завітав веселий хлопчик Петрик. Одного разу в хлопчика Петрика заболів зубик. І зубик став дуже сумним, бо в ньому з'явилася дірочка, яка називається карієс, та ще й боляче було зубику. Петрик разом з матусею ходив до лікаря-стоматолога лікувати зубик. Вилікував, а потім й питає в зубика: а чому ж в тобі, зубику, була дірочка карієс? А ти, мабуть, Петрику, відповідає зубик, вживав в їжу некорисні для здоров'я зубів продукти харчування. А от давай, Петрику, пограємо з тобою в дидактичну гру, і ти серед усіх продуктів будеш обирати тільки корисні. Якщо ти правильно обереш, я буду веселим зубиком, буду радіти. А якщо обереш шкідливу їжу, я буду сумувати, бо в мене знову може з'явитися дірочка карієс. Петрик погодився. Подивись уважно на малюнок, запропонував хлопчикові зубик. На ньому зображені сир кисломолочний, тістечка солодкі та чіпси. Що ти, Петрику, обереш? І ви, малята, теж поміркуйте. Сир кисломолочний я обираю, відповідає Петрик. І побачив хлопчик, що зубик став веселим, бо сир дуже корисний для здоров'я зубів, і у ньому знаходиться багато-багато вітамінів і корисних речовин. На іншій картинці зображені торт, борщ, сухарики. Що ти зараз, Петрику, обереш? І ви, малята, міркуйте. Я обираю борщ, промовив хлопчик і знову побачив зубик яким?
Звичайно ж, веселим. Ти правильно обрав, похвалив Петрика веселий Зубик, бо борщик варять з дуже корисних різноманітних овочів, в яких живе багато-багато вітамінів і які зроблять усі зубики міцними і здоровими. Наступна картинка. На ній зображені весняна редиска, зелена цибуля, цукерки-льодяники, листовий салат. Що ж на цей раз ти, Петрику, обереш? Мені так захотілося цукерок-льодяників, я, мабуть, оберу льодяники. Ой-ой-ой, почав хвилюватися Зубик і одразу став сумним. Льодяники містять в собі багато цукру, багато різних штучних хімічних речовин, шкідливих для здоров'я зубиків. Якщо часто смакувати льодяниками, дуже швидко з'явиться карієс, буде боліти зубик і знову прийдеться йти до лікаря-стоматолога. Льодяники можна вживати іноді-іноді, але краще буде, якщо зовсім їх не вживати. Краще ласувати дуже корисними овочами, в яких живе багато-багато вітамінів і які так необхідні зубикам, особливо навесні. Навесні вже можна поласувати свіжею редискою, зеленими пір'ями цибулі, зеленим листячком салату. Петрику, питається до хлопчика Зубик, а зараз які продукти ти обереш? Печиво з кремом, сир твердий чи кефір? Петрик поміркував, поміркував і вирішив обрати сир твердий і кефір. І побачив хлопчик, що Зубик знову став веселим. Молодець, Петрику, знову похвалив хлопчика Зубик. Ти правильно обрав. І сир, і кефір мають в собі теж багато-багато корисних споживних речовин.
А от зараз що ти обереш? Запитав хлопчика Зубик. Житній хліб, морозиво чи шоколадні цукерки? Не витримав Петрик і обрав морозиво і шоколадні цукерки. Подивився на Зубика і побачив, що він знову сумний. Здогадався Петрик, що помилився і некорисні продукти обрав, і сказав Зубику, що буде вживати морозиво і цукерки не часто, а іноді-іноді, і тільки з дозволу своїх тата і мами. А потім хлопчик Петрик подивився на ці продукти. Газований напій Кока-Кола, трубочки з солодким кремом та жувальні гумки. Подивився і на Зубика. А Зубик веселий. Як ви гадаєте, малята, чому ж він веселий? Тому, що Зубик здогадався, що Петрик не буде обирати ані Кока-Колу, ані кремові трубочки, ані жувальні гумки, бо вони не корисні. І Петрик не хоче, щоб в Зубику знову з'явилася дірочка карієс. А вже обере Петрик корисні продукти, ще й такі, як суп, овочевий салат, яблука, курячі яєчка. І ще вирішив Петрик, що кожного дня зранку і ввечері буде не забувати чистити зубки. Дякую тобі, Петрику, зрадів вдячний Зубик, що ти вирішив завжди дбати про зубики, щодня чистити їх і вживати корисну для їх здоров'я їжу.